Фантомно вітаю вас! Ви на каналі Fantom Lion Game, і ми з вами продовжуємо грати в Stardew Valley. Так, це у нас день шостий. Давай прогноз погоди, що ми без прогнозу погоди зробимо? Так, на завтра буде ясно та сонячно. Чарівно. Я це все поливати. Привіт! Добрий день. О, це так мило. Ну так, прям весна, весна. Ну, що це таке? Я помітив, що ти видобуваєш каміння і шукаєш руди. Це добре. Романтична така атмосфера. <laughs> Якщо ти хочеш виплавити щось з руди, тобі знадобиться піч. О, це що? Так трапилося, що у мене є кілька схем. Ось, я хочу одну тобі подарувати. О, дякую. Тепер ти можеш створити предмет плавильна піч. Піч дозволить тобі виплавляти з руди металеві злитки. Злитки можуть використовуватися для майстрування, будування та оновлення інструментів. Thank you very much, Клін. Після того, як ти виплавиш кілька мідних злитків, я оновлю один з твоїх інструментів. Це може полегшити тобі роботу. <laughs> Thank you very much. Що ж, гаразд, до зустрічі. Bye-bye. Давай запис у щоденнику. Це, напевно, якраз. Це ж, ага, створити плавильну піч. Але я впевнена, що в мене на неї ще нічого немає. Ну, навіть подивимося. Майстрування, деревина, вугілля. О, а оце треба було зробити. Так, а де піч? А ось, мідна руда і камінь. Ну, хоча б потихеньку, можливо, назбирається. Так, добре. Відкриємо для початку. Візьмемо волокно, вуглик із колекції. О, ух ти, скільки всього можна. Ну, скільки всього в мене нема. Так, добренько. О, ні, стоп, повернись. Покладемо тоді це все на місце. Так. І в мене взагалі мало всього. Так, давайте трішки польємо і поставимо його десь тут. Ворони. <laughs> Я ще не зустрічав. Прекрасно. Так, дивимось. Пополиваємо все зараз з вами. Так, я вже забула, що я тут саджала, тут повинна бути десь картопля, і також повинна десь бути капуста. А ще в мене, здається, закінчилась вода, яку я зараз наберу. Чарівно. Так, у мене тут точно пам'ятаю була капуста. А, це, напевно, я зверху ще пастернака посадила. Ну, поки городик виглядає таким ненадійним, скажімо так. О боже, кіт. Знаєте, мене атакував кіт. Пам'ятаєте Кешу? Це ось він. Він виріс уже громезним котярой. Він вже в мене отжав тапки, тепер хоче отжати ноутбук. Так, мені треба назбирати 300 деревини ще, наскільки мені пам'ять. Кеша! Кеша, ну ти що? Вибачте, Кеша, ну іди в баню, Кеша. Кеша! Так, планую підкупити трішки більше рослинності собі, мені здається. Буде не зайвим. Так, я вже бачу, що мені потрібна енергія. Так, ага, 100 золотих за опудало. Чарівно. Так, я ще не всіх людей привітала. І будувати пташник, ну це я ще довго буду робити. І плавильна піч. Так, що це? Жолудь. Ага, можу з'їсти? Не можу. Без різниці.
Знаєте, я взагалі людина, якої алергія на цвіт. Тому це все, звісно, дуже мило, гарно, але я прямо уявляю, якби я розчихалася і нос розчухала за цей період, поки оце в такій місцевості побула. О, новий запис у щоденнику. Це ж ми тут були. О, вітаю. Що це таке? Що мовчиш, розказуй давай. Який сором? Це громадський клуб міста Пелікан. Або те, що від нього залишилось. Так чи інакше. Колись він був гордістю і щастям міста. Завжди кипів життям. Тепер тільки поглянь, який сором. Зараз молодь краще сидітиме перед телевізором, ніж братиме участь у розвитку громади. Не каже Льюіс. Взагалі, от оце молодь, оце, ну, фу, капець. Я вчителька, я знаю. <laughs> Шуткую. Але лиш вислухай мене. Може, мій голос звучить застаріло. Корпорація Джоджа хоче, щоб я продав цю будівлю для їхнього складу. Ну, блін, в сенсі під склад. Серйозно? У Джоджа на совісті нічого немає. Місту Пелікан знадобляться гроші, але щось мене утримує від його продажу. Певно, такі люди, як я, прив'язані до пережитків минулого. Що ж, якщо хтось купить членство у Джоджоко, то мені доведеться таки продати його. Блін, ні. Прошу, зайди всередину. Пець, ну чи ще таке старе, що під'їдає. Ох, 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 ох. Що це? Схоже, що Вінсент та Джаз тут гралися. Це місце зруйновано більш сильніше, ніж я пам'ятаю. О, що це картоплинка? Взагалі на яблуко більше похоже. Яблуко з лапками. Приколяха. Що? О, пропало. З тобою все добре? <laughs> Ні, це не те. Там, ну там було. Що там було? Нічого не дивно. Це місце кишить щурами. До там, ззаді, ну ти сліпе. Ну, так завжди. Ні, Льюіс, я не зійшла з ума. Ти лякаєш мене, Шин. Ти кажеться. Слухай, думаю, що я піду додому. Я зголоднів. Серйозно, типа ти тут розбирайся, а я що? Гей, відтепер я залишу це місце відчиненим. Може, ти зможеш спіймати цих щурів у вільний час. Ну, дивіться, наскільки я знаю, типу ми можемо його продати Джоджо спокійно, або серйозно продовжити оце цим займатися. Дивно, треба буде повернутися дослідити цю будівлю. Загалом я хочу його розвивати. Це все, що я можу сказати, що мені цікаво. Я хочу... Ей. Мені цікаво, я хочу цим займатися. Ось тут такі записки. Можна? Ей, я нічого не можу подивитися, серйозно. Чого так воно скрипить аж? Так, ти що, щось зависло? Так, я повернулась, здається. Через це гра і зависла, тому що мене немає в громадському клубі, і мене вибило прямо на початок. Ну, гру вона повністю вибило, я тільки що швиденько, наскільки змогла, це все пройшла. Не дай Бог ще раз виб'є. Слава Богу.
Мені здається, це в мене вже якісь проблеми з комп'ютером. Окей, що робиш? У мене дуже болять очі, але це окей. Не те, щоб ти мені не подобався, але так ти мені не подобаєшся. <laughs> Так. О, завдання якесь є. Так, в Льюїса день народження завтра, треба не забути. Окей. О, Ебігейл. Так, це ми знову з нею бачимося, тому що мене тоді знову ж таки вибило. Так, що ми можемо купити? Цвітну капусту. Ну, квітами я поки не планую заживлятися. Так. Так, добре. Давай ще раз поговоримо. Ага, я максимум, що можу щось подарувати Ебігейл, але ну не варіант. Керолайн йде кудись. Так. Так, потрібно, я хотів би, щоб мила дівчина принесла мені це, земляний кристал. Так, наскільки має 2 дні. Мені потрібно, так, земляний кристал. А це мені потрібно йти в шахту, якій я ще ні разу не була. Чудово. Взагалі я так читала, здається, кристали більшість з персонажів любить, тому все рівно зараз треба буде покласти ще якусь картопельку, а потім вже зайду на дослідження. Ось картопельку, капусточку посаджу, полию. Зараз полиємо з вами капусточку, яка буде рости 300 років. І спробуємо піти в печеру. Десь вона була, ну, недалечко від нас. Так, а я ще дещо забула. Їжа, якої в мене немає, щоб надати мені енергію. Це саме головне, що мені потрібно було б купити, напевно. Я не можу їсти жолудь, я можу їсти кульбабу, це насіння, ресурс. Я можу з'їсти водорості. Чудово. Так. Щось воно небагато додає. Ну, але це єдине, що я змогла зловити. Так, ух, я назбирала. Так, треба, здається, трішки більше збирати. Бо що це у мене там? Камінчики. Окей. Так, ось тут в мене повинні бути курі, по ідеї, якщо я колись їх восстановлю. Можу. Ну, зможу, звісно, колись, але не зараз. Так. А ось тут у нас печера яка. А це просто печера. Я не знаю, що з нею робити. Як, трішки знаю, знову ж таки, тому що я дивилася багато різних відео по цій грі. Вугілля — це добре. Чекай на моє повернення на світанку третього року. Діду, що? А зараз не поняла. Вівтар дідуся. Давайте тут трішки розгребемося, щоб я могла більше роздивитися, бо це мене трішки дивує. Дивовижна гра. Вівтар дідуся і чекай мене зранку третього року. Це дуже дивно. Так, зараз трішки пробуремося, так би мовити. Щось з рудою я поспішила взяти завдання. Але, ну, най буде вже <laughs> пізно. Пить боржомі, знаєте. Не сказати, що є прям така приказка, але я так іноді кажу. Угу, так, все, мені здається, достатньо. Головне тепер якось вибратися і не з'їсти якусь халепу. Казала я і буду прям пробиватися.
Так. Що це? Я починаю втомлюватись. Чудово. Так, я не знаю, що тоді робити, бо в мене там наче небагато залишилось. А, в принципі, там здається небагато чого було такого їстівного. Цибулька. Так, будемо їсти цибулю, тому що це єдине, що я зараз можу трішки припідняти енергію. І далі бій, але так і не зрозуміло, що мені дарувати Льюісу. Так, зараз дивимося, що там любить Льюіс. Ось Льюіс. Зелений чай. Осінній подарунок, глазурова овочева суміш, глазурований ям. Стоп, стоп, стоп. А що мені йому дарувати? Я щось не зрозуміла. Так. Отже, зараз у нас з вами 6 година, а навіть 6:30. Пропоную знову трішки поритися. Побігати, поритися, спробувати знайти якісь копалини руди. Цікаво, цю штуку я можу побити? Те ще не можу. Так, тому йти якимись шляхами, де найменше треба витрачати енергію. Але дерево я все збиратиму все рівно. Так, знову беру кайло, так, зібрала. Так. Так, а як мені насправді ще десь піти? Ось, стоп, це все? А де шахта чи щось таке? Ну, там, не знаю. І треба щось знайти, щоб подарувати Льюісу. І хоча б просто будь-що. Так, гаразд. І давайте знову збирати камінь деревця. Так. І ще, здається, треба буде якихось чи світильників, чи такого поставити, бо це жах. Я починаю втомлюватись. Чудово. Значить, що? Значить, 8, 9 вже можна спати. Так, ось тут вже десь був у мене прохід. Гляньте, як рано йду спати. Господи, помилуй. Ніколи не думаю, що так буду рано лягати спати. Так, і отже сьомий день. Так, фруктових дерев в мене немає. Так, цього всього в мене немає. Цього теж. Я можу... О, у мене є, здається, молюск, якщо мені пам'ять не змінює. І дивимось, можливо, молюск йому сподобається. Але я не впевнена, можливо, це було в тому, що я видалила так. У мене немає молюска. Що ж, спробувати порибалити? А, для початку треба... О, картопелька виросла. Чудово. Так, сьогодні день народження Льюїса, треба не прогавити цей момент. Боже, як класно я розсаджувала картоплю, взагалі всі свої культури. Так, і потім треба буде сходити ще на пляж, спробувати там знайти ракушки. Так. Біжим, можливо, картоплинку я потім продам, бо ще зайві в мене будуть. Так. Зараз зачинено. А, ще годинку чекати, добре.
Тут нічого, тут теж нічого. Здається, духи проти мене сьогодні. Як це так, у Льюїса нічого немає. Так, і спустилися ми до пляжу. О, якраз бачу ракушку. А, напевно, я її вже комусь дарувала, тому в мене її немає. Мідія. О, мідія це щось рідкісніше. А, ракушки, стоп. Гребінці ще якось так. Тут 300 деревини потрібно ж, так? Так. Я ще в процесі збирання його, але скоро буде. Не пам'ятаю, хто тут живе. Нас сюди не пускають все рівно. О, глина. Глина, здається, можна зібрати мотику. Так. І можна спробувати зловити рибу, помучити себе. Не знаю, чи вийде в мене що-небудь зловити, але я спробую хоча б. О, бачите, ось це місце, це значить, що там шикарно ловить рибу буде. Ай, я провтикала. А, я провтикала. Ну добре. Спробуємо хоча б одну рибинку зловити. Я не знаю, як це робити. <laughs> Я не вдаха. Риболовна не вдаха. У мене гарно виходило в Майнкрафті. Не знаю, давайте спробуємо. І спробую, звичайно, грибнець продати. Давайте ще раз спробую. Вже звичайною ось цією тренувальною. Можливо, мені буде з нею <laughs> легше, я не знаю. Чи це я не вмію, чи це я не вмію так. І ще треба буде знайти Льюїса, я не знаю, де його можна буде зараз знайти. О. Ні, я зрозуміла, це просто я невдаха. Ну я ж майже зловила її. Єй, нарешті, це моя друга рибка. Я зловила звичайного оселедця, якого я зараз благополучно з'їм. Давайте спробуємо ще раз. Можливо, я все-таки ще щось зможу зробити. Так, 11:30. О, хто це? А, це, напевно, той. Я забула, як його звати. Зараз. Єй, я зловила ще одну рибку, це знову... Це сардина. Так, добре, чуваче, добрий день. Хто ти? Вітаю. Сподіваюсь, твої фермерські плани йдуть відповідно до твоїх очікувань. Дякую. Не знаю. Ідемо. Окей, на рибу. О, подарунок, дякую. Я могла її продати, але я подарила тобі, так що радуйся. Да, я гіперщедра, скажіть. Взагалі моїй щедрості немає просто, ну, меж. Щедро хоч куди. Так, ось це все я можу, я не можу. Шкода. Так, гаразд, подаруємо Льюїсу гребінець. Чому б ні? Якщо його знайду. Якщо ні, то це, звичайно, його проблема. Ні, гаразд, треба налагодити стосунки з людьми і паралельно можна налагодити стосунки з мусорниками. Не питайте, треба. Ну там може іноді випасти щось гарне. Так, і треба знайти Льюїса, я не знаю, як його зараз шукати навіть. От тут рибне місце.
<clears throat> Спробую, як мінімум. О, круто, водорості, які мені нема куди класти. Які я зараз благополучно з'їм. Так, добре. Пробуємо тепер піднятися. Пошукати Льюїса, я не знаю, де його можна шукати. Сьогодні неділя, де буває Льюіс, не знаю. Треба, напевно, було б погуглити цю інформацію перед тим, як бігати. Напевно. Ну, хто б це робив, явно не я. Треба знайти Льюїса. Можливо, треба було б підійти до його будинку. Інвентар повний. Звісно, йому цибулю порей, щоб забрати ось це. Дикий грін. Не зайвим буде. Що це? О, це, здається, те, що я шукала. Так, Марлон, я його ще не бачила. Вітаю. Я просто заглядав у цю стару шахту. Вона була замкнута десятиліттями. Втім, там внизу є, ймовірно, хороша руда, але темне місце, яке так довго залишалось недоторканим. Боюся, руда, це не єдине, що там знаходиться. Ось, візьми, може знадобитись. Меч, для якого в мене немає місця, юху! Ви отримували ржавий меч. Відповідно, мені тепер треба щось з'їсти. Єй! До речі, мене звати Марлон. Управляю гільдією шукачів пригод. Праворуч звідти. Я приглядатиму за тобою. Прояви себе, і, можливо, я зроблю тебе членом гільдії. Прикольно. Взагалі класно, що тут ще й така штука є. Через те, що в мене переповнений інвентар, я б, напевно, зараз не йшла сюди, але я тепер хоча б знаю, де це. І це чудово. Так що тут? Можливо, туди можна якісь подаруночки робити? О, привіт! Хтось кидав на каміння мій намет минулої ночі. Довелось перечекати. Капець. Так, не знаю, на рибку. Подарунок? Як мило. Ти мене пустиш в хатинку? Напевно, ні. Так, добре. Зробила подарунок старичку і підемо шукати все ж таки цього Льюїса. Досягнуть п'ятого рівня в шахті. Так, це добре. Це ми зробимо. Глина взагалі штука крута, але зараз мені потрібен Льюіс. Де його шукати, я знати не знаю. Навіть ідей не маю. Пробуємо зараз піти або до нього в хатинку, або ще кудись. Я просто не знаю, куди саме мені йти, щоб його знайти. О, Керолайн, привіт. Сьогодні збираюся розслабити і мислити позитивно. Окей, мисли позитивно. Єра, тобі не холодно? Вони не роблять светрів, як раніше. Та, діду, мені холодно, мені. Я от відчуваю, що светри вже не такі. Приємно знаходитись так близько до океану. Під шум моря набагато легше засинати. Напевне, так. Де Льюіс? Льюіс, свин ти такий. Здається, добре. То моїй доброті нема взагалі меж. Добрий вечір, вечір добрий. Вітаю тебе, старий. О, подарунок на день народження. Дякую. Ех, я був мером міста Пелікан понад 20 років. Ого, і ніхто нічого не це, ні. Книга обліку містян.
Ага. Нормально, коробка місце знахідки. Так, добре. Все, я його привітала, і це саме головне. Ну, а все інше мені без різниці. Так, можливо, ще комусь подаруночок зроблю. Я впевнена, що йому це не сподобається, але вона й буде. Мені це не дуже подобається. Ну, я так і знала. Я зайнятий, хіба не видно? Так, добренько. Я можу купити, ну, пиво я не можу, хліб можу купити. Це вважається нормалодея з подарунком. Гарно. Сьогодні я була не дуже продуктивною, розумію. Дякую, виглядає чудово. Ну, типу, хліб всьому голова, знаєте. Здається, не в собі. Краще дати їй зараз спокій. Окей, тримай подаруночок. Дякую, мала. Тобі нема чим зайнятися. Гаразд, хрінь я йому дарувати не буду. Не заслужив ще. Так, добре, і я поки що можу. Чи можу я тепер піти трішки попрацювати з шахті? З шахті, да. Так, скільки мені ще треба людей? Перше знайомство. Одна людина залишилась. Цікаво. А, це, здається, там якраз була ще одна мала, яку я ще ні разу не бачила. Я її ще ні разу, відповідно, і не бачила. Треба буде подивитися, де її можна знайти. Так, 9 година. Я ще встигаю, я хочу трішки. <laughs> Я ще хочу трішки попрацювати тут. Так, руда — це святе. Я ще ні разу там не була, тому, думаю, треба заглянути. Так, давай спустимось. Енергії, дай Боже. Місця ні. Камінь, камінь, ще камінь і ще камінь. Угу, я зрозуміла. Спуск вниз. Так, мені буде якась нагорода за спуск до п'ятого. І ось тут відкривається ХП. О, мідь. Мідь — це добре. Так, хоча б мідь здобула. Уже чудово. Ну і не знаю, навіщо, поки буду збирати всі камінчики. Так, чую, судячи з звуків, це, напевно, ці, як їх звати. Слайми. Так, тут я зачистила все. Так, тут, як ви вже змогли зрозуміти, є монстри. Ось один, здається, вже на нас стрибає. О, живот. Так, але ж буквально є. О, це було швидко, насправді. Давай з'їмо дикий хрін, хоч він мені треба був. Що це? Жучина плоть. Чарівно. О, вугілля випало, яке я не зможу зібрати. Чарівно. А то в мене є руда. Ні, ти не хочеш ще спати. Що це? Звідси просто випало дерево. Чарівно. А, я можу цю штуку з'їсти? Ні, звісно. Не продумано з мого боку трішки. А ось і слайм, на якого я зараз нападу. Ох ти! Капець! Мене ще отруїли. Жах! Я не думала, що якийсь звичайний слайм мене так буде вбивати. Це жах. А, я ще й захищатися можу, кажеться. Так, давайте тоді поки ось це я викину. Ось. А, тобто, ну, це все, да? Окей. Інвентар повний, я розумію, я вже йду назад. Що я ще можу трішки підзбирати? Камінчиків. Що? Ні? О, ні, у мене грошей нема. Так, навичка користування сокирою. Тепер у мене є новий рецепт бургер. Чудово, так, шахтарство новий рівень. Плюс Один до навички користування кайлом. Новий рецепт майстрування черепом. О, чудово, бомбочка. Що ж, з мене стягли гроші за те, що я сильно багато хочу. А на зараз я можу з вами попрощатися, побажати вам гарного дня, гарного настрою і всього найкращого. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримуйте наших військових, без них нам буде складно. Без них ми б не змогли дивитися це чарівне відео і створювати його правильно. Тому я думаю, ми з вами зможемо старатися. Не можете донатити, ви можете просто розповсюджувати інформацію про збори. У когось може бути кошт, і він допоможе. Що ж, а на цьому все. Я бажаю вам гарного дня і всього.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots.